Ковтай пігулки, казали вони. Радій життю, казали вони. Але я ж можу робити це і без ліків.
Hit it!
Дідько, що це в біса таке?
Це We Happy Few – інді-виживастик, що закинув тебе, Артура Гаттінса, у альтернативні 60-ті. І дарма ти не прийняв таблетку радості. Тепер доведеться розбиратися, що насправді коїться у містечку Веллінгтон Велс і як дати із нього драпака. Для цього треба навчитися виживати, добувати їжу та ліки, майструвати відмички та зброю. І не дай Боже потрапити у поле зору поліції, бо спіймають і запхнуть у горлянку трохи щастя. А щоб такого не було, коси під місцевого. У центрі міста носи гарний одяг, а в околицях дране лахміття. Хоча можеш не паритися зі стелсом і пробивати шлях із міста голими кулаками. А як втечеш із Веллінгтон Велс, завітай у Готем, тобто у наступний свіжак в ігронавтах. Це Сан-Педро Сула, найнебезпечніше місто у світі. А це Готем, найнебезпечніше місто у віртуальному світі. І навіть Бетмену не під силу змінити таку сумну статистику. Адже у Arkham Underworld ти станеш одним із п'яти суперзлодіїв: Кілер Крок, Харлі Квін, Містер Фріз, Загадочник та Опудало. Обирай будь-кого і рушай підкорювати собі місто. Для початку не завадить облаштувати своє злодійське лігво, набрати приспішників і розставити пастки, бо по твою поганську душу може прийти не тільки темний лицар, а й злодії-конкуренти, кожен з яких буде озброєний до зубів. Заморожувальна гармата містера Фріза будь-якого розлюченого бугая змусить охолонути. Загадочник заплутає голограмами та пристрелить ціпком рушницею, а кілер Кроку вистачить і грубої сили. Та головне, що влаштувати з ними бійку і підкорити увесь Готем ти можеш прямо з мобіли чи планшету, адже Batman Arkham Underworld вийшла на iOS. Що ж, We Happy Few та Batman Arkham Underworld вже вийшли. А от наступна гра і досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.